Привіт! З вами Смачно Домашньо. Нічний перекус? Абсолютно реально. Гості на порозі? Нема проблем. Діти, які хочуть негайно їсти? Будь ласка. Відповідь одна: гарячі бутерброди. Сьогодні я вам покажу, як саме я готую цю страву. Вона буде смачна та красива. Приступимо до готування. Не забуваємо ставити лайки до відео. Набір потрібних продуктів перед вами. Багет, ковбаса варена, сир, кріп та кетчуп. Поїхали! Почнемо з нарізання багету. Багет ріжемо скибочками товщиною приблизно один сантиметр. Далі будемо терти варену ковбасу та сир. Нарізаний багет викладаємо на деко та рухаємося далі з ковбасою та сиром. Мало не забув, багет змащуємо олією. Наступним етапом натираємо варену ковбасу. Ковбаса натерта, тепер справа за сиром. Співвідношення ковбаси і сиру на ваш розсуд. Ковбаса і сир готові, кріп насічений. Тепер залишилося змішати дані інгредієнти і приступимо до запікання. Замішуємо. Перемішану суміш викладаємо на багет. Робимо це справу дуже акуратно, щоб бутерброди були красиві. І не забуваємо про кетчуп. Наші бутерброди відправляємо в духовку попередньо розігріту до двохсот градусів і запікаємо до готовності. Минуло п'ять хвилин. Гарячі бутерброди готові. Дегустуємо. М-м-м.
Хрумко, смачно, поживно. Ну, що тут можна сказати? Краса. З вами був канал Смачно Домашньо. Підтримуємо український контент, ставимо вподобайки до відео. Всього доброго, до побачення, па-па!